Що таке заболонь в деревині? Говоримо про породу дерева дуб. Зараз вам покажу і розкажу. Дивіться, заболонь. Вона відрізняється значно білішим відтінком від основної породи дерева. Як правило, заболонь допускається лише в сортуванні рустік. Виглядає ось таким чином. До речі, заболонь у нас знаходиться найближче до кори, тобто йде в нас кора, потім заболонь, потім вже середина е- круглого лісу там, чи, чи доски. В такому от випадку вона, бачите, виділяється у нас білим кольором. Виглядає ось таким от чином. Заболонь, звичайно, трішки м'якша по твердості, ніж основна деревина, але не критично. Тобто на експлуатації ви цього точно не побачите. Заболонь можна тонувати в темний колір, і воно буде ставати плюс-мінус однаковим відтінком.